Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Послухаємо з вами казочку Бетсі, не плач. Коли підеш до лісу і будеш довго-довго брести лісовою стежинкою, то обов'язково натрапиш на лісову глухомань. Тут сонечко ледве-ледве прокрадається крізь крони столітніх дерев. Тиша навкруги. Тільки чутно, як стукає дятел десь на високій сосні. Тук-тук. Та хрустять гілочки під тяжкою ведмежою ходою. Хрум-хрум. Тут, біля великого байраку, живе маленька лисичка на ім'я Бетсі в глибокій норі, яку їй мама і тато вирили ще ранньою весною. У Бетсі яскрава оранжева шубка, чорні блискучі очі намистинки і пухнастий хвіст з біленькою латочкою на кінчику. Хвостик у Бетсі повідомляє, який у неї настрій. І чомусь він рідко буває піднятий радісно. Якими дорослими стали наші лисенята, якось гордовито сказала мама лисиця тату лису, спостерігаючи, як граються їхні малята. Які ж вони спритні та кмітливі. Так, погодився тато лис, це я тепер теж помітив. Він зовсім недавно повернувся з полювання і тепер відпочивав неподалік нори. Ось те лисеня з чорними вушками, веселе, радісне, ніколи не сумує. А це з білою латочкою на хвості маленька забіяка, а маленька Бетсі весь час в сльозах, якесь горе з нею, зітхнула мама лисиця. Маленька лисичка дійсно була справжнісінькою плаксою. Руді братики частенько глузували з неї, наспівуючи такі пісні. Плакса, плакса, сльози лє, навіть дощик не іде, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Та чи Бетсі була винна в тому, що оченята її були на мокрому місці? Чому вона сумувала? Вона й сама цього не розуміла. Бетсі, підемо пограємося, сьогодні прекрасна погода, гукали її братики лиси. Ні, мені сумно, тому що сонечко засліпить мені очі, плакала Бетсі.
Маленька лисичка сумувала і тоді, коли йшов дощик. Мені так сумно, адже краплинки дощу дуже схожі на мої сльозинки, човгала своїм маленьким чорним носиком лисичка. І все навкруг таке сумне. А коли Бетсі гралася з лисенятами, і тоді теж могла розплакатися через те, що хтось із братиків випадково наступив на її лапку, необачно прикусив за вушко або за хвостик. Ай-яй-яй, плакала Бетсі. Ай-яй-яй-яй, як боляче. І це тоді, як їй зовсім не було боляче. Через це братики теж не дуже охоче гралися з сестричкою, адже вона в будь-яку хвилину могла розрюмсатися. Вранці, ввечері, вдень і навіть вночі Бетсі знаходила причину для сліз. Тому мама лисиця завжди носила з собою багато носовичків для дочки. Вона запитувала Бетсі: «Люба, невже тобі ще не набридло сумувати і плакати?» А маленька лисичка дивувалась. «М-м, чи може це колись набриднути?» Інколи маленька лисичка гралася з зайчиком і борсучком, які проживали на сусідній полянці. Ось із ними їй було зовсім не сумно. Звірята гойдалися на лісових гойдалках, купалися в струмочку, грілися на сонечку. Вони гралися в доганялки, весело перестрибуючи через пеньки та повалені дерева. «Ану, злови мене!» – кричало зайченя. «Бетсі, Бетсі!» – кликали лисичку друзі. Цього разу вона побігла навздогін, забуваючи про все на світі. Але зайчатко виявилося спритнішим і в одну мить зникло в лісових зарослях. За ним зник і борсучок. Як же засмутилася Бетсі через те, що не змогла зловити зайчатка. А навкруги нікого ж немає. Та ще й величезний джміль сів прямо на її ніс і налякав своїм голосним гудінням. Бетсі тихенько шморгнула носиком і хотіла заплакати. «Привіт!» – несподівано почула вона чийсь голос. «Ти чому така сумна?» Лисичка озирнулась довкола, але поруч нікого не було. «Я тут!»
На листочку лопуха сиджу, повідомляв голос. Бетсі подивилась на величезний листок лопуха і побачила, що на ньому сиділо маленьке жабеня. Ква-ква! Розвеселилося воно. А ти ж мене не відразу ж побачила. Правда чудово, що я таке зелене? Мене навіть на листочку не видно. Давай пограємося в схованки, запропонувало жабеня. Ну, давай, невпевнено відповіла Бетсі, все ще продовжуючи схлипувати. Ховайся першою, піднесено сказало жабеня. А я закрию очі і буду рахувати до десяти. Спочатку Бетсі вирішила заховатися за розкішним кущем малини. Але потім подумала, що її пухнастий рижий хвіст буде помічений. Ні, я краще сховаюсь он за тією сосною. У неї стовбур теж рижого кольору, і мій хвіст тоді не буде помічений. І лисичка швидко заховалася за дерево. А тим часом жабенятко рахувало до десяти. Десять! Я іду тебе шукать, попередило воно. Та шукало воно лисичку зовсім недовго. А, я тебе бачу, попалася. Але ж я так гарно заховалася. Так, але ти ж забула про те, що на твоєму хвостику білий кінчик. Він же і виглядає з-за дерева. Весело <laughs> засміялась жабеня. А Бетсі розплакалася, адже програвати так сумно. Фу, яка ти плакса! Це ж просто гра. Ти чому так образилась? Жабеня похитало головою і перестрибнуло в інший бік. Йому не хотілося гратися з цією сумною лисичкою. Лисичка дуже плакала, сльози лились річкою, і їх ставало все більше і більше. Бетсі навіть не щулася, як біля неї з'явилося ціле озеро. Кап, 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 кап. Лисичка схлипувала, і сльози все падали і падали, і стікалися в цілий струмок. Бетсі подивилася довкола. Ой, Що ж мені тепер робити? Як вибратися звідси? Мама! Борсучок! Зайченя! Лисенята! Ну невже мене ніхто не чує? Ох, напевне, я так і залишусь одна. Зовсім одна. Зайчик першим почув, що хтось кличе на допомогу. Він прибіг на голос і побачив. Бетсі сиділа на зеленому горбочку, і вода з усіх сторін оточувала її. Як ти туди потрапила? Запитало лисичку зайченя. Я плакала, плакала. Ой, ось. Чекай мене, я знаю, що тепер треба робити. І зайчик побіг. Пройшло чимало часу, і він повернувся разом із борсучком. Звірята принесли з собою декілька товстих гілок і шматок дерев'яної кори. Треба скоріш змайструвати пліт, рапортував зайчик. Раз, два! І ось пліт готовий до плавання. Бетсі була врятована. Вона хотіла заплакати від радощів, але чомусь сліз більше не було. Навпаки, тепер Бетсі хотіла сміятись і веселитися, гратися зі своїми друзями, а не сумувати у куточку. Та як же я буду гратися зі сльозами на очах, подумала Бетсі. Це зовсім незручно. Тепер я справді знаю, що від сліз буває мокро і сиро. А іще, коли ти сумуєш, навкруги відбувається так багато цікавого. З того часу маленька лисичка перестала бути плаксою. А якщо в її житті інколи й траплялися труднощі, то Бетсі не брала їх до уваги і була впевнена, що труднощі – це не причина для сліз. Адже з посмішкою жити набагато легше і веселіше.